Звернути увагу суду на той факт, що на даний час відсутнє будь-яке судове рішення, що набрало законної сили і передбачало тримання нас під вартою. У зв'язку з цим звертаю також увагу на ті норми закону, на які послався мій брат, це і КПК України, да, і 29 стаття Конституції України, ну, я не буду зазначати про верховенство права і так далі, про те, що конституційний обов'язок, да, держави і державних установ передбачає, що особа може триматися під вартою виключно на підставі рішення, що набрало законної сили. Жодним іншим чином не може триматися особа під вартою. В нашому випадку якраз і виникла така ситуація, що я і мій брат Павло Іванович тримаємося наразі під вартою без будь-якого судового рішення, на підставі вироку, який не набрав законної сили. Як можливо тримати під вартою людей на підставі рішення, яке не набрало законної сили, ну, я думаю, в нарадчій кімнаті суд надасть цьому оцінку. І ну, прошу задовольнити нашу апеляційну скаргу в повному обсязі. Да, і хочу також звернути увагу на те, що ухвала, яка прямо передбачала тримання нас під вартою, закінчила срок дії даної ухвали, закінчився 22 августа, вересня, августа, серпня 2015 року. Тому на даний час я знову ж таки звертаю увагу, що, ну, ухвала втратила свою силу, чинність у зв'язку з закінченням сроку. Тому прошу задовольнити нашу апеляційну вимогу в повному обсязі і зобов'язати органи, да, УДПТС Кіровоградської області звільнити нас під варту у зв'язку з відсутністю будь-якого судового рішення, яке передбачало тримання під вартою.